Перший тролейбус «Еталон» нової моделі для комунального підприємства «Електротранс» показали на загал. Раніше подібний транспортний засіб ніде не експлуатувався. Водій Сергій каже, тут і для кермувальника, і для пасажирів передбачено багато переваг.
Водія, камера спостереження, камери пасажирів, відеореєстратор, назад відеореєстратор, не дай Боже, при ДТП, все воно буде показувати, струмоприймачі.
Виготовили тролейбус на Чернігівському автозаводі, проте процес дещо уповільнився, кажуть представники підприємства.
Якщо лінія буде відновлена, то з розрахунку десь 5 днів один тролейбус. Це тільки виготовлення, це без технічних випробувань, без перевірки, без тільки складання.
Тролейбус низькополий, має систему кондиціювання, кнопку автономного відкриття дверей та інші переваги.
Тролейбус оснащений повністю системою кондиціювання, тобто це і система кондиціювання і салона водія, що досить для водія буде зручно, і салона пасажирського. Ми замовили систему відеонагляду, тобто тролейбус оснащений 6 відеокамерами плюс відеореєстратор. Тобто водій повністю може контролювати зі свого робочого місця як і дорожню обстановку позаду, попереду тролейбуса.
Втілюють проєкт у громаді разом з Європейським банком реконструкції та розвитку, а також партнерами з Європейського Союзу, в рамках якого місто отримає 44 нових транспортних засоби, 34 з яких будуть на автономному ходу до 2 кілометрів, решта до 20. До проєкту у громаді залучали різні види фінансування. 4 мільйони 450 тисяч євро – це грантові кошти, а з міського бюджету додали 1,5 мільйона євро.
Чекаємо орієнтовно до кінця травня ще партію таких самих тролейбусів. Ну і, власне, до кінця року ще дві партії. До кінця травня 5 і до кінця року як мінімум 2 по 9. Розраховуємо, що отримуємо більшу кількість.
Загалом на маршрутах міста уже їздить 37 нових тролейбусів та більше 10 капітально відремонтованих.